Добрий день, діти! Сьогодні у нас Всеукраїнський день вишиванки. І я вам пропоную зробити аплікацію «Сорочка-вишиванка для хлопчиків». Ось подивіться, який зразок я вам приготувала. Сорочка складається з вишивки, а вишивка може бути як з рослинних, так і з геометричних фігур. Ми сьогодні зробимо вишиванку з геометричних фігур, з квадратиків різного розміру і різного кольору. Для цього треба приготувати, вирізати з білого паперу ось таку сорочку, а потім підготувати кольоровий папір. Ось такі смужки коричневого, одна широка, інші дві вузенькі. Ось так. Давайте ми їх спочатку приклеїмо, тому що, щоб потім не заплутатися в послідовності роботи. Спочатку беремо широку смужку, намащуємо клеєм і приклеїмо біля горловини сорочки, це у нас буде перед. Обов'язково користуйтесь серветкою. Так, тепер наклеїмо вузенькі смужечки. На один рукав і на другий. Тоненькі смужки по 2 см, а широка 4,5.
Так. А тепер нам треба розрізати квадратики. Біля горловинки ось у нас будуть два таких великих квадратики. Розрізали, намащуємо клеєм і приклеїмо. Приклеїмо ми їх ось так, униз кутом. І другий квадратик приклеїмо поруч з першим, отак з'єднуючи кут до кута. Ось так. Горловинку ми виріжемо трошки. Ось так. Так, тепер нам треба розрізати червоні квадратики. Вони 2,5 на 2,5. По лініям ось так. Два квадратика ми наклеїмо всерединку оцих помаранчевих наших. Ось так. А інші по низу сорочки теж всі наклеїмо.
Користуйтеся клеєм охайно, не набирайте дуже багато на пензлик, тоді робота буде у вас охайна і не буде дуже багато клею. А якщо вже з'явився зайвий клей, то користуйтесь серветочкою. Ось так. І ще один наклеїмо. Так, і залишилось у нас на рукава приклеїти помаранчеві маленькі квадратики. Розріжемо їх. І приклеїмо по три на кожен рукавчик. Серветочкою примокнули і на другий рукавчик приклеїмо. Теж з'єднуємо так кут до кута. Ось подивіться, яка гарна вийшла сорочка, вишиванка для хлопчика. Дітки, пам'ятайте про традиції українського народу і не забувайте, що ви теж українці.